Тема 4.7. Обов'язки і права пішоходів, пасажирів, велосипедистів та погоничів тварин. Обов'язки і права пішоходів. Пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правої сторони. Якщо тротуарів та пішохідних доріжок немає, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками або узбіччям, також тримаючись правої сторони. Якщо дорога не має тротуарів та узбіч, пішоходи можуть пересуватися краєм проїзної частини назустріч руху транспортних засобів. Проте особи, які ведуть мотоцикл, мопед або велосипед, повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів. Організовані групи людей також повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів колоною не більш як по 4 особи в ряду. На відстані 10-15 метрів попереду і позаду колону повинні супроводжувати особи з червоними прапорцями. Організовані групи дітей дозволяється водити тільки по тротуарах, пішохідних доріжках або узбіччях, тільки у світлу пору доби і в супроводі дорослих. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе, наприклад, за допомогою світловідбиваючих елементів на одязі. Правила переходу дороги. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, дозволяється переходити дорогу під прямим кутом, але лише за умови, що дорога має не більше трьох смуг руху та відсутня розділювальна смуга. Перед виходом на проїзну частину пішохід повинен впевнитись у відсутності небезпеки. Заборонено раптово вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Якщо пішохід не встиг перейти дорогу за відведений час, він має зупинитися на острівці безпеки або суцільній лінії розмітки і дочекатися зеленого сигналу світлофора.
Чекати транспортний засіб пішоходи повинні на тротуарах, посадкових майданчиках, а якщо вони відсутні – на узбіччі. На трамвайних зупинках, не обладнаних посадковими майданчиками, пішоходи повинні виходити на проїзну частину лише з боку дверей після зупинки трамвая. Обов'язки і права пасажирів. Пасажири повинні сідати та виходити з транспортного засобу зі сторони тротуару чи узбіччя, переконавшись, що це буде безпечно. Пасажирам забороняється відволікати водія під час руху, в тому числі для уточнення маршруту. Під час руху в автомобілі пасажири повинні бути пристебнутими, а на мотоциклі і мопеді – в застегнутому шоломі. У разі ДТП пасажири та пішоходи, причетні до пригоди, повинні надати можливу допомогу потерпілим, повідомити про пригоду поліцію та зачекати її на місці. Вимоги до велосипедистів. Велосипедисти мають рухатись по велосипедних доріжках або проїзною частиною, якомога ближче до правого краю. Заборонено рухатися по автомагістралях, дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Рухатись по тротуарам чи пішохідним доріжкам дозволено виключно дітям до 7 років під наглядом дорослих. Велосипедистам заборонено перевозити пасажирів та вантажі, які заважають керувати велосипедом або створюють перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу на перехресті, то велосипедисти мають перевагу, інші транспортні засоби мають дати їм дорогу. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Велосипед має бути обладнаний звуковим сигналом, світлоповертачами та фарою для руху в темну пору доби. Заборонено керувати велосипедом з несправними гальмами, звуковим сигналом або неробочою фарою в темну пору доби. Рухаючись групами, велосипедисти повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до 10 осіб з дистанцією між групами 80-100 метрів.
Буксирувати велосипеди заборонено. Вимоги до погоничів тварин. Погоничі тварин, а також особи, що керують гужовим транспортом, за можливості мають рухатися по автомобільних дорогах місцевого значення. Забороняється вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поруч є інші дороги. Заборонено переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, а також через залізничні колії у непризначених для цього місцях. Виїжджаючи на головну дорогу в місцях з обмеженою оглядовістю, водій воза повинен спішитися та вести тварину за вуздечку. Гужовий віз має бути обладнаний світлоповертачами білого та червоного кольору, а для руху в темну пору доби ще й ліхтарями білого та червоного кольору, що встановлюються з лівого боку воза. Пасажири не повинні знаходитися за боковими та заднім габаритами воза.